Звільнення голови Державіаслужби Дениса Антонюка вимагали працівники двох авіакомпаній «Wizzair» та «Transaero». Пікетувальники звинувачують його у створенні монополії на ринку авіаперевезень. Зокрема, нарікають на лобіювання інтересів лише однієї компанії – Міжнародні авіа-лінії України. Інші переконують, чиновник намагається витіснити їх з ринку. До активістів приєдналися автомайданівці, погрожували палити шини, якщо вимогу не виконають. Врешті активісти пішли на переговори з Антонюком.
Убрались рейси. Ми обслужуємо Wizzair. Wizzair, як е, ясно, що це європейська фірма, доволі таки е, високого рангу. Працюємо на за рік-два, скільки ми її обслужуємо, ні одного замічання було, ні одного. І тут на тобі раз і все.
До представників інших компаній, до людей. Будь ласка, сядьте разом, відпрацюйте, подайте свої пропозиції чіткі, подайте моменти, які вас е, збентежують, чи ви вважаєте, що вони працюють деструктивно, і ми готові їх розглянути, прийняти рішення в користь держави. Для чого ми, власне, і працюємо.